Люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами. Ну і що ж, дорогесенькі, сьогодні ми маємо день, який присвячений події Успінню Пресвятої Богородиці, бо Матір Божа не померла, а заснула і була піднесена, згідно передання, тілом і душею до свого Сина на небеса. Ну, і, дорогесенькі, сьогодні в Шушківцях храмове свято, праздник. У мене ще священики тому на терасі є, але то не про то. Ми сьогодні про Боже, про живу воду, про підтримку одне другому. Бог є любов, і я з любові до вас лишаю служителів, священиків, мою тітоньку Ларису, і йду до вас, щоби то вам дати трішечки підтримки, надії в цей вечірній час. Хочу, щоб ви відкрили 320-ту сторінку. На 320-й сторіночці є псалом «Жива вода». Жива вода, яка дає нам від Бога, дається нам від Бога. І той Бог, що милує їх, буде їх водити і приведе їх до водних джерел, каже пророк Ісая. Бог нас привів до джерела води живої, святої, праведної, до Ісуса Христа. Через нього нам дається благодать, через нього нам дається сила, кріпость, і Господь моя сила і пісня, говорить Давид. Тому, дорогі, на 320-й сторінці співаємо псальму і славимо Господа. Спадає на землю роса, підкріплює кожну рослину, без Божої ласки згаса, умирає духовно людина. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою ллється. Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Душа — це є Божа любов, Його привілей, Божий подих, живої води джерело, любов'ю цю душу наповнить. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою ллється. Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Голгофа, терпіння і хрест, Христос наш Господь і Спаситель, добром Він наповнює вщерть, щоб в Царстві Небесному жити. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою ллється. Ісус Христос, наш відкупитель, Чи зможе хтось без нього жити? Покаймося, люди, з гріхів, приймемо Ісуса в причасті, живою водою хотів Господь привести нас до щастя. Жива вода з небес дається, ця міцна рікою ллється, Ісус Христос, наш Відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Ковточок живої води умить заспокоює спрагу. Ісусе, до серця прийди, дай мудрості, віри, відваги. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою ллється, Ісус Христос, наш Відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою ллється, Ісус Христос, наш Відкупитель, чи зможе хтось без нього жити, чи зможе хтось без нього жити? Без Бога, казали старі люди, не до порога. В Ісусі Христі наша сила, наша міць. Вам дякую за підтримку, Анна. Анна, дякую за підтримку. І я дякую Богу за вас. І хоч в мене є гарні, побожні, побожні люди, но я з вами все одно. Зараз піду й до них. Тому покаймося, люди, з гріхів. Приймаймо Ісуса в причасті, не тільки будьмо слухачами Слова Божого, але й виконавцями. Каже, хто споживає моє тіло, п'є мою кров, це робить на спомин про мене. Бо кожного разу, коли споживаєте мою кров і п'єте мою кров і споживаєте моє тіло, ви мене згадуєте. Робіть це на спомин про мене, говорить Ісус Христос. І сьогодні, коли празднична служба, коли в храмі десятки людей приступає до таїнства сповіді, покаяння, Євхаристії, душа в мене як служителя Радіє, радіє, що Бог діє вчора, сьогодні, завтра і завжди один той самий. Каже, одна віра, одне Євангеліє і один посередник між людьми – Христос Ісус, не священик, не єпископ. Христос Ісус, через якого ми приходимо, каже Він, я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Тому, дорогі, йдім до Господа через Ісуса. Йдім до Небесного Батька через Христа. І так, дорогі, на сьогодні по порядку книга Числа, 35 розділ. Хто долучився до ефіру, вітаю вас з святом, 12-м святом Успіння Пресвятої Богородиці, коли Божа Матір заснула і була забрана своїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, до небесних осель. До небесних осель. 35 розділ книги Левит читаємо з першого вірша. І Господь промовляв до Мойсея на Моавських степах, над Приєрихонським Йорданом, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синам, і нехай вони дадуть левитам зо спадку свого володіння міста на сидіння, і пасовисько для міст навколо них дасте ви левитам». Тобто ви осягнете землю, але й левитів не забувайте, служителів Божих. Каже, дасте левитам. І будуть ті міста їм на володіння і сидіння, а їхні пасовиська будуть для їхньої скотини і для їхньої худоби, та для всієї їхньої звірини. А пасовиська тих міст, що дасте левитам, будуть тягнутися від міської стіни і назовні 1000 локтів. 1000 локтів – це 4000 з половиною метрів. Нормально? Каже, навколо. І відміряєте поза містом на східну сторону 2000 ліктів. Ого! І на південну сторону 2000 ліктів. І на західну сторону 2000 ліктів. І на північну сторону 2000 ліктів. А місто усередині. Навколо міста земля левитів, священиків, служителів Божих. А ми коли того зараз гнівимо Бога і нарікаємо, що там, о, наш священик ще, ще. Тоді, бачите, найкраще було для Бога, для служителів. Ми сьогодні не нарікаємо, не гнівім Божу силу. Хто там є? Отець Андрій? Все там добре? Все супер, каже отець Андрій. Всім вітання, значить, село Галичани, о, і Зелена, вітання від вашого настоятеля, від священика Андрія. Вони з тітонькою Ларисою сидять, говіють, слухають Слово Боже. І помагайте, підтримуйте руки служителя, священика, підтримуйте. Мене підтримують мої квіточки, і тьотя Лариса, і Тетяна, то помагали мені все, і сирники, і голубці робити, Ну так, ну і дякую, що мене уважили також гості із Рівенської єпархії, священик Тарас, і священик Андрій з Волинської єпархії. Тому, дорогі парафіяни із Зеленої, значить, із Галичан, ваш настоятель не в обіді, він в хороших руках, дружина, діти, все, зараз тому будуть спали в тій хаті, де я проповідую. Але зараз вони собі там говіють, трошки розмовляють, і це є файно. Тому всім вітання, всім вітання. О, і читаємо далі Слово Боже. Ну, для священиків була частка, знаєте, бо є люди скупі. Вони рахують, о, що йому, що її там. Не рахуйте чужих грошей, трудімося і будемо мати. Трудімося і стараємося. А левити, священики, пресвітери завжди мали частку від престола. І так має бути. Бачите, пише. Каже, 2000 ліктів, а місто всередині. Місто всередині. Каже, це будуть для вас міські пасовиська, а з міст, що дасте левитам, будуть 6 міст на сховища. 6 міст на сховища. І далі каже, що дасте, щоб утікати туди убійникові. Бачите? На сховище для тих, що злочинців навіть. А окрім них дасте 42 міста. Ого, 42 міста. Усі ті міста, що дасте левитам, 48 їхніх міст та їхні пасовиська. 48 міст для церкви, для левітів. А ми зараз стогнемо, бо там 2 гривні дали. Нема чого стогнати. Треба давати 200. І каже, дасте їм 48 міст. Слово Боже, то не мої слова, біблійні. Каже, і пасовиська їхні, а ті міста, що дасте з володіння Ізраїлевих синів, від більшого дасте більше, а від меншого племені дасте менше. Кожен за спадком своїм, яким володієте, дасть із своїх міст левитам у власність. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів та й скажи їм: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то виберіть собі міста, вони будуть на сховище для вас. І втече туди убійник, що заб'є душу навмисне, неумисне. Тобто, якщо не навмисне, десь там штовхнув людину, вона впала до каменя і розбила голову, ненавмисно, то втіче туди убійник, каже. І виберіть собі міста на сховище для вас, і втече туди убійник, що заб'є душу невмисне, вибачаюсь, і будуть для вас ті міста на сховище перед месником, і не помре убійник, поки не стане на суд перед громадою. А ті міста, що дасте 6 міст, на сховище буде для вас. 3 місці дасте на той бік Йордану, а 3 міста дасте в Хананеянському краї, вони будуть міста на сховище.
Ці шість міст будуть на сховище для Ізраїлевих синів, і для приходька, та для осілого серед них, щоб утік туди кожен, хто заб'є кого невмисно. Тобто штовхнули ви людину, людина, не дай Боже, вдарилася головою об фундамента чи в каменя, і ви не винні фактично, ви десь там була якась суперечка, легенько штовхнули, чи жартома. Всяке буває, казала мені колись баба, каже, був такий хлоп, каже, в Білозірці, каже, взяв таку дитину за шию, підняв, і дитина вмерла. Він не думав, що таке може статися. Ну і то не навмисне таке, знаєте, отак необдумано, от підняв, а дитинка, і все, нема. То, каже, невмисне. Тому для таких людей було місце сховища для того, щоб їх не вбили, бо око за око, зуб за зуб, смерть за смерть. І месники були, які пантрували за тим. Отож, закон про убійника. 35 розділ, книга Числа, 16 вірш. А коли б хто вдарив кого залізним знаряддям, а той вмер, він убійник. І буде конче забитий той убійник. Тобто, якщо вдарив, от на полі, сапали собі там, чи лопатою копали, і вдарив лопатою, і вбив його, зразу треба вбити на полю. О, каже, його знаряддям вбив залізним, той помре, він убійник, буде конче забитий той убійник, вбитий. А якщо вдарив його каменем, що був в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. Тобто буде вбита людина, каменована камінням. Каже, або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці його, що від нього можливо померти, і той помер, він убійник. Закон про убійників, той, хто от всякі бувають конфлікти між людьми, і не дай Боже, десь людина вдарила якимось патиком, і той вмер. Каже, то убійник вже він. І каже, месник за кров, він заб'є убійника. Буде така професія, месник за кров, той, що мститься, той, що вбиває, месник за кров вб'є убійника. Каже, як спіткає його, він заб'є його. А якщо пхне його з ненависти або кине на нього чим навмисне, а той помре, або з ворогування вдарив його своєю рукою, а той помер, буде конче забитий той, хто вдарив. Він убійник. Месник за кров заб'є убійника, як спіткає його. Месник за кров, тобто мисливець, мисливець за вбивцями, фактично, так, в даному перекладі. Каже, а як хто випадково без ненависти пхнув кого або кинув на нього ненавмисне яким-небудь знаряддям, або яким-небудь каменем, що від нього можна померти, кинув на нього, не бачив, і той помер, а він не був ворог йому і не шукав йому зла, то розсудить громада між убійником та між месником за кров за цими постановами. І громада Визволить убійника з руки месника за кров, і громада верне його до міста сховища його, що втік був туди. І осяде він у ньому аж до смерти найвищого священика, помазаного святою оливою. А якщо убійник, виходячи, вийде з границі міста сховища його, куди він втік був, і знайде його месник за кров поза границями міста сховища його, і замордує месник за кров убійника, нема йому вини крови. Нема йому вини крови, значить, то дозволялось. Каже, бо він повинен сидіти в місці сховища, тобто добровільне таке фактично ув'язнення в місті, в стінах. Каже, він повинен сидіти в місці сховища свого аж до смерті найвищого священика. А по смерті найвищого священика вернеться убійник до землі володіння свого. І буде це для вас на правну постанову, для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Коли хто заб'є кого, то месник за словами свідків заб'є убійника, а одного свідка не досить проти кого, щоб засудити на смерть. І не візьме окупу для душі убійника, що він повинен вмерти. Бо буде він конче забитий і не візьме окупу від змушеного втікати до міста сховища його, щоб вернувся сидіти в краї до смерті священика, і не збезчестить того краю, що ви в ньому, бо та кров вона безчестить край. А краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. І не занечистить того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю посеред синів Ізраїлю. Тобто, читаючи це слово, ми бачимо, були нещасні випадки, коли людина ненавмисно могла пихнути людину, чи в стані, як ми кажемо в сучасному світі, ефекту, в стані такого емоційного сплеску, не дай Боже, десь вдарила людину в вісок, людина померла, месник за кров міг її вбити на місці навіть без суда слідства. То коли людина скривалася у місці переховування, у місці для фактично законного проживання убійників, так аби сказати, золота кліточка, де людина сиділа у безпеці, все одно, якщо воно вийде за мури міста і месник за кров, той мститель, каратель, знайде цю людину, він мав сміливо міг її вбити, бо гласив закон старозавітній: око за око, зуб за зуб і смерть за смерть. Але прийшла благодать, прийшов Ісус Христос, який звільнив нас від рабства, який звільнив нас від того гріха, беззаконня, від тих всіх, би сказати, пороків і проклять. І Ісус сказав: про новий закон, закон любові. Каже, нема бо більшої любові, коли хто з вас душу свою кладе за ближніх своїх. Тому, дорогі браття, сестри, цей закон благодаті діє сьогодні. Коли що маєте на серці, на близького, на друзів своїх, відпустіть, простіть, віддайте все на суд Божий, і хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх нас з вами благословить, укріпить і помилує, бо Він добрий і людинолюбний. Амінь. Істинно так, Він добрий Бог. Прошу відкрити 339 сторіночку. 339 сторінка співаника. Ісус Христос. Ісус Христос. Також в перерві, коли ви глядите, 339 сторінка. В перерві, коли ви глядите, я хочу також привітати нашого воїна, захисника, оборонця України, синочка дорогого для матусі Олени Трохимець, яка ще позавчора писала, я був в Кам'янці-Подільському, вчора ввечері приїхав, не встиг привітати, тому, дорогенька Олена Трохимець, вітаємо вашого синочка, нашого захисника із його днем народження. Хай цвіте не в'яне з роками доля, хай довгих літ Господь йому і вам дає і посилає довгий вік на многії і благії літа. Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії і благії літа, многії літа, благії літа, хай буде, Боже, воля Твоя. Будьте всі благословені. Дякуємо Богові за новий день, який добіг до вечора. Ми зустрілись. І дасть Бог, завтра зустрінемося протягом дня. І на вечір обов'язково в ефірі вечірньому. Зараз псалом. Далі ви молитеся саменькі, бо я мушу дати увагу ще тим людям, які є, щоб з поваги ставитися і до вас, і до тих, хто поруч зі мною. І співаємо псалом на славу Божу. 339 сторінка співаника. Ісус Христос із мертвих став, Ісус Христос спасіння дав. Благослови наших дітей, благослови усіх людей, благослови наших дітей, благослови усіх людей. Ісус Христос, помилуй нас, о Боже наш, помилуй нас, благослови наших дітей, благослови усіх людей, благослови наших дітей, благослови усіх людей. Ісус Христос із мертвих став, Ісус Христос спасіння дав, благослови наших дітей, благослови усіх людей, благослови наших дітей, благослови усіх людей. Будьте всі благословені. Ну що ж, я з 6 години ранку, вчора в першій ночі ліг, сьогодні 6 ранку встав. То все, дівчата мені помагали. Канапки, голубці, щось там парили, варили, смажили. Сергійко, то все, сім'я працювали ми з 6 ранку. В 10 ранку розпочалася божественна літургія. Було 7 служителів, 8 священиків, гарна торжественна служба. Карточки робив не Сергійко Кучеравий, бо нема, то карточки такі собі, але робив Дмитрик, і йому спасибі, що зробив. О, і вже ж вдень були гості, були служителі, священики, їм увагу вділяв і вже ледь говорю. Но я з вами був, підтримку дав, кажу, Бог вас любить, Бог чекає нашого покаяння, молитви, і будьте благословені ви, ваші сім'ї, ваші родини, і хай люблячий Бог Отець, Син і Дух Святий укріпить і благословить всіх, бо він добрий і людинолюбний по віки вічні. Амінь. Тому будьте здоровенькі, на добраніч, ангеликів на ніч. Молитви знаєте, помолитеся. Я таки йду ще до наших служителів і йду відпочивати. Дякую, Анна Рубас, бо каже, йдіть відпочивайте, самі помолимось. Амінь. Амінь. Чуєте? О, говориться ще, що з Філюком чуєте. Все. То все, добраніч. Слава Ісусу Христу. Був з вами, півгодинки був, а що? Тре то тре. З Богом. Слава Ісусу Христу. Ярослав, Анна, дякую за модерування.